Інновації – рушійна сила розвитку сучасного суспільства. А Україна має дуже великий потенціал інноваційної діяльності у біомедичній галузі, у галузі пошуку нових лікарських засобів.
Вже сьогодні потрібно планувати взаємодію освіти, науки, інноваційних викликів і всіх тих, хто співпрацює в цій екосистемі.
У цій непростій справі українським освітянам, науковцям, бізнесменам дуже необхідні інноваційні простори, дослідницькі центри, де б вони могли об'єднати свої зусилля.
Саме таким простором для досягнення успіху в розробці та впровадженні інноваційних технологій стане Biomed Science Hub Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Сучасний центр інноваційної діяльності у біомедичній галузі і освіти молодих науковців. Цей центр спиратиметься на міцну кадрову базу Інституту високих технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Цей центр стане унікальною можливістю для студентів, як майбутніх науковців, здобути практичні навички та почати свою дослідницьку діяльність саме в Україні. Він об'єднає майбутніх науковців і дасть альтернативу, яку вони зараз шукають за кордоном.
Такі інноваційні простори або центри існують вже давно у всьому світі і проявили дуже велику ефективність.
Ми маємо також і цілу ієрархію цілей. Це плекання талановитих студентів, це підготовка людей, здатних працювати на сучасному обладнанні. Зрештою, це об'єднання між дослідженнями та інноваціями, тобто шлях перетворення в стартапи, в бізнес-проєкти, комерціалізація тих досліджень, які знову ж повернуться в вигляді грантів, в вигляді коштів на дослідження, тому що це є цілісна екосистема.
Крім того, проект перетворить незавершене будівництво по вулиці Юлії Здановської, тридцять шість на сучасний лабораторний корпус, до якого буде добудовано освітній модуль і навіть гуртожиток для перебування гостей, аспірантів, науковців з усього світу. Поруч знаходиться університетська клініка, вона також органічно увійде до новоствореного центру.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка вже має багаторічний досвід успішних інвестицій українського бізнесу в науку. Цей досвід потрібно масштабувати та розширювати його географію, адже підтримка українським бізнесом наукоємних технологій – це запорука конкурентоспроможності та успіху нашої держави.
Проєкт створення центру Biomed Science Hub вже отримав щиру підтримку громадськості, в тому числі й матеріальну. Проєктні роботи, що вже йдуть, здійснюються за кошти благодійних організацій. Це дозволяє ініціаторам проєкту бути на сто відсотків впевненим в тому, що мрія про центр по вулиці Юлії Здановської, вулиці, що носить ім'я відомої української математикині, буде втілена в життя.